Як захистити себе від агресивних і злих людей? Іноді поруч із нами є люди, які зляться не на тих, на кого справді сердяться. Хтось їх образив, роздратував, не зрозумів, а вони зривають на тому, хто поруч і не відповість. Можуть кричати, дорікати, шукати винних там, де їх немає направду. Але важливо пам'ятати, це не про нас. Це їхній біль, втома, невміння справлятися зі своїми емоціями. Вони просто шукають когось безпечного, на кого можна вивалити злість. Не приймай це на свій рахунок. Коли хтось поводиться агресивно, скажи собі, він злиться, бо йому погано, але це не моя провина. Ти не повинен бути мішенню для чужої злості. Спокійно став межі. Якщо людина кричить чи звинувачує тебе без підстав, не виправдовуйся і не сперечайся. Скажи спокійно: я розумію, що ти злишся, але, будь ласка, не кричи на мене. Я цього не робила. Давай поговоримо спокійно. Якщо хочеш щось з'ясувати, зробимо це без звинувачень. Твій спокій на кращий захист. Вийди, якщо можеш. Якщо розмова перетворюється на сварку, зупини її, скажи: я не збираюся це слухати, і вийди. Ти не зобов'язан бути поруч із тим, хто не поважає тебе. Подбай про себе після цього. Після таких ситуацій часто залишається неприємний осад. То зроби щось добре для себе, випий чаю, послухай музику, прогуляйся, намалюй. Ти маєш право на спокій і повагу. Ти не можеш змінити чужу поведінку, але можеш вибрати, як реагувати. Не приймай чужу злість як правду про себе. Ти не винен, не винна, ти просто поруч. Є такі сильні та спокійні фрази. Коли на тебе зриваються без причини, ти можеш сказати: розумію, що тобі важко, але не потрібно зриватися на мені. Я не заслуговую, щоб на мене кричали. Ти сердишся не на мене. Я не хочу бути втягнутою в це. Коли заспокоїшся, можемо поговорити.